Слава Богу! Слава Богу за те, що ми не одні, що з нами Господь. Я хочу зачитати з послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ. Римлян, дванадцятий розділ, з четвертого вірша. «Бо як в однім тілі маємо багато членів, усі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло у Христі, а зосібна ми один одному члени, і маємо різні дари, згідно з благодаттю даної нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служить служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання. Амінь. Був один такий художник, дуже талановитий, Мікеланджело. І в нього гарні картини получалися, досить гарні, але не настільки гарні, як в його конкурента Леонардо. Цікаво те, що це, ну, бачили і йому так і говорили. Гарні в тебе картини, але не настільки гарні, як у твого конкурента Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі декілька десятків років був старший, і в нього майстерність була неймовірно витончена. Це дуже його засмутило. Він так намагався, він, ну, працює для цього, але не настільки в нього хороші картини, хоча гарні. Після цього він е, зрозумів е, дещо інше, а давай я спробую себе у скульптурі. І почав робити неймовірні скульптури, і він на сьогоднішній день визнаний один, одним із, ну, таких найкращих взагалі скульпторів всіх часів і народів через те, що людина зайнялася своїм ділом. Як важливо займатися своїм ділом. І мова тут у випадку з художником про таланти. Але коли ми говоримо про дари, які покликані будувати церкву Христову, то тим більше неймовірно важливо, аби кожен займався своїм місцем, своєю справою для того, щоб це було неймовірно гарно і благословенно перед лицем Божим. Я радію тим, що у залі є люди, а найбільше радію тій неймовірній Божій благодаті, яка кожного з нас наділила. І я переконаний і знаю, що ви так само в тому, що Божа благодать, вона неймовірно щедра. І Божа благодать неймовірно щедра в тому, що кожен з нас має свій перелік якихось дарів, талантів, і цей набір дарів і талантів, він є унікальний по відношенню до нас.
Знаю так само інше, що є люди, які десь думають, сумніваються, а взагалі-то, чи є у мене дар? Як я пам'ятаю, одна сестричка ділилася свідченням, вона молилася і говорила: Боже, ну чому я така безталанна? Чому я нічого взагалі не вмію, нічого не можу, нічого в мене не входить? Але потім, звичайно, що вона а, себе знайшла у служінні людям. І в, в неї дуже гарно вийшло спілкуватися з людьми, свідчити їм і їм благовістити. Тому побажання для кожного з нас а, в цей час вечірній шукати свій дар і свої таланти. Я коли думав про це, я десь думав приблизно так. А як взагалі це відбувається? Ну, хтось, можливо, мені має сказати, ось оце гарне служіння, можливо, спробуй. Чи навпаки, я сам маю зрозуміти, а який мій взагалі власний дар і як мені служити. І я переконаний, що, звичайно, це поєднано. В мені є якесь бажання, і це бажання пробуджується, і я, наприклад, хочу там чимось служити. І потім люди кажуть, о, в тебе це гарно виходить. Але я сьогодні хочу поговорити лише про один дар, дуже важливий. І дар цей, як і всі дари, звичайно, неймовірно важливий. Дар цей записаний у восьмому вірші, коли втішитель на потішання. Цікаве слово «втішитель» – це один із тих дарів, і сьогодні, в сьогоднішньому вечорі я хочу трішки пороздумувати взагалі про цей благословенний дар, дар втішителя, що він означає, цей дар, і, можливо, мотивувати і пробудити декого з вас, не всіх з вас, тільки декого з вас служити цим дарем. Чому не всіх? Тому що, знову ж таки, я переконаний, що не всіх він є, але, можливо, у когось він є. Цей дар, прихований дар, дар утішителя, який сидить там і чекає своєї хвилини, коли він почне служити. І на перший погляд може статися, що ну, це якийсь такий собі дар, дуже простенький, да, дуже ну, несерйозний. Що це за дар? Такий дар е, втішителя. Але коли ми роздумаємо про це, це неймовірно, взагалі так, е, неймовірна привілея, як і всі інші Божі дари. Сам Дух Святий це є втішителем. Виявляється, коли ми служимо цим даром, то ми робимо, ну, доєднуємося до тієї, ну, такої благословенної роботи, яку робить Дух Святий, дар втішителя. Коли я почав думати про цей дар, я зрозумів, що це означає не те, щоб підійти до когось і просто сказати йому: та не переживай, Сергій, не переживай, Ігор, не переживай, ем, Анатолій, все буде добре.
Сказати декілька теплих слів, просто людину похлопати по плечу, це не це, це не про цей дар. Це набагато глибше і взагалі набагато більше. І виявляється, що дар втішителя, коли втішитель, то на потішання, він має дві неймовірно важливі функції. Як я взагалі дивлюся по всьому писанні, коли бачу тих людей, ми деяк, про деяких з них поговоримо, хто мав цей дар. Перше, це вказати на те, що не дає потіхи. Вказати на, на, на підробки. Це означає глибоко діагностувати людину і сказати, це точно тобі не принесе втіхи. Це, можливо, має таку ідею принести втіху. Це, можливо, на перший погляд здатне принести втіху. Але у своїй суті це не перенесе втіху. І інший, ем, інша складова цього дару, звичайно, це вказати на те, що принесе втіху. Оце принесе втіху, не щось інше. Знову ж таки, різні переклади дають деякі інші трактування цього слова, але більшість взагалі перекладів саме мають цю думку потішати, людину робити кращою. Це слово означає глибоко копатися у, ну, взагалі людській проблемі і намагатися дати їй якесь ось таке вирішення її, ну, потреби, її проблеми, саме вказавши їй шлях. І, звичайно, що мова в цьому випадку абсолютно не йде про те, щоб людину просто тільки зробити, ну, трішечки емоційно кращою, щоб вона, ну, не мала якихось таких страждань або хвилювань у своєму житті. Розумію те, що е, сьогодні цей дар, він виключно пов'язаний, звичайно, що зі служінням люд, людям. Коли ми спілкуємося з людьми, коли ми дотикаємося до людей, ми розуміємо, що і ми це бачимо, що сьогодні багато людей, які, ну, просто не, не мають цього, цієї радості. Звичайно, що радість, вона е, гасне. Багато різних причин є, чому радість гасне. І цього було завжди достатньо. І найбільший, взагалі найбільшою причиною, чому радість гасне, зрозуміло, що є гріх, тому що ще Давид молився: «Верни мені, Боже, радість спасіння», саме через гріх. Ми розуміємо, що радість гасне через те, що є багато замінників, які ну, люди можуть віддавати, шукати у чомусь іншому радість, але, ну, не в справжньому.
сенсі радості. Ми розуміємо те, що є людина, яка є цим утішителем, робить з Духом Святим, ну, одну ту саму роботу. І цей дар, він покликаний помічати людей, помічати їхні потреби, помічати їхні переживання і помічати їхній емоційний стан. І, звичайно, що цей емоційний стан, коли люди помічають, то вони можуть просто діагностувати, ці люди, ті, хто має цей дар втішителя, діагностувати цей, цей стан. І ми розуміємо, що багато людей сьогодні хворих, тобто хворих, ну, в плані, і як це сьогодні називається, депресія. І знову ж таки, ми це бачимо. Бачимо тих людей, які просто не мають у своєму серці щастя, не мають в своєму житті якоїсь такої радості. І ось одного разу я спробував собі записати, а, а чим взагалі ось нам, християнам, радіти? А, і я по відношенню до себе записав, ну, є багато чого, чого я би хотів в своєму житті мати. Але коли я почав проводити таку, такий інвен-, таку інвентаризацію, то я нарахував більше ста двадцяти пунктів тому, чому я сьогодні а, маю радіти. І потім я зупинився, тому що ще міг писати дуже і дуже довго. І, звичайно, серед тих пунктів були неймовірно, неймовірні Божі дари, які є сьогодні в мене. І коли я почав про це думати, я почав знову ж таки радіти. І радіти тим, що Божа благодать до мене, вона неймовірна. Я маю здоров'я, руки, ноги. Я маю Біблію і можу в цьому слові черпати Божі відповіді для себе. Я можу молитися перед Богом у надії на те, що Бог мене буде чути. Я маю сім'ю, я маю спадок у Бозі. І коли я про це почав думати, ну, взагалі я зрозумів, що ми, люди, часто просто можемо переконувати себе у тому, що нам чогось бракує. І ми це робимо часто, просто переконуємо себе у тому, чого мені бракує. І є деякі речі, ті, яких нам бракує, які ми, яких ми ніколи мати і не будемо. Але разом з тим є ті речі, які Бог, можливо, нам дасть. Але задача утішителя – зосередити нас, і знову ж таки наша задача – зосередити самих себе, тому що я переконаний, що Дух Святий дає нам оцю потіху, і Дух Святий сам є для нас неймовірним утішителем. І коли ми хочемо так само мати це служіння дару утішителя, ми маємо зрозуміти, що справді, по-перше, у моєму житті мають бути чітко розставлені оці пріоритети. І, звичайно, так само, як лікар. Це не означає, що є такий лікар, який ніколи не хворіє через те, що він лікар. Бо він все знає. Е, І я думаю, що якщо б був такий лікар, який ніколи не хворіє, то до нього були б неймовірні черги. Так само і утішитель. Це не є та людина, яка завжди все знає, яка завжди все розуміє, і якою, можливо, завжди постійно є самої посмішка на лиці, на устах, тому що вона розуміє, як все прекрасно. Але це людина, яка вміє переключити правильно пріоритети в своєму житті і вміє направити інших по цих правильних пріоритетах. Отже, перше, ми розуміємо, втішитель, він вказує те, що не приносить сьогодні радості. Я пам'ятаю Авігаїл, яка мала цей дар, і вона вказала Давидові на те, що гнів не приносить радості. І вона зробила велику роботу лише розмовою. Вона зробила велику розмову, велику роботу тільки своєю порадою. Я пам'ятаю іншу людину, яка так само зі Старого Заповіту, це Ісав, який думав, що радість може бути у тимчасовому задоволенні її потреб. Ви пам'ятаєте цю історію з книги «Буття». І він просто хотів миску чечевиці, це їжа така. І він просто продав своє перворідство через те, що, виявляється, його радість було якісь такі пріоритети, ну, надто-надто початкові. Ну, з однієї сторони, сторони миска цього супу, а з іншої сторони перворідство. Непорівняні речі. Я переконаний, що якщо б поряд був отакий втішитель, він би сказав: почекай, це не є справжня втіха мати оцю миску чечевиці. Декілька годин, менше, година, і можна приготувати їжу. Але ти втратив набагато більше. Ця людина, вона могла би вказати Юді в самий скрутний момент, хоча йому це нічого не допомогло, тому що з ним був Ісус Христос, але він не прислухався до цього. Але вказати Юді про те, що зачекай, не тридцять срібняків здатні втішити твоє серце. Не ця досить велика сума, але справжнє слідування за Господом, справжнє слідування за Христом, оце дарує справжню втіху, це дарує справжню суть. Ми розуміємо, що Дар потіхи, він просто показує те, що зупинитися у якихось тих моментах, коли людина робить неправильну дію, неправильний вчинок. Сьогодні люди шукають втіхи у самих собі. Сьогодні люди шукають втіхи у популярності. І багато сьогодні людей хочуть бути популярними, багато людей сьогодні хочуть бути заможними, багатими і так далі. Багато людей сьогодні шукають оцієї потіхи в насолодах, а насолода приходить і відходить, а потіхи немає. Багато людей сьогодні шукають цієї втіхи е, у чомусь такому земному, у тому, тому, що просто минає. І як добре, коли є рядом, поряд, оцей втішитель, який може діагностувати людську душу, діагностувати людське серце і сказати: зачекай, це не в цьому справжня потіха. І звичайно, що ця людина, вона нагадує слова Духа Святого, який постійно говорить до людини. І ця, ця людина, цей дар, він просто показує, діагностує людину і вміє її перенаправити з неправильної дії, з неправильного вчинку на правильне. Ми розуміємо, що це той дар, який е, має дійсно велике значення. Розумію, що сьогодні багато тих людей, які, ну, чомусь втратили, можливо, свою першу радість. Втратили через різні проблеми, через різні переживання, і задача повернути цю радість. Задача зрозуміти, що саме основне, що ми маємо, це Господь, а ці ресурси, вони нескінченні. І ми розуміємо, що друга задача цього ем, служителя, який має дар потіхи, це, крім того, що показати те, що не є оцією радістю, а друге – це показати те, що має цю радість. І, звичайно, що вказати на Господа Ісуса Христа. Знову ж таки, коли ми розуміємо, Боже, як багато ми маємо, наскільки ми щасливі люди. Я переконаний, що коли ми по-справжньому почнемо про це розуміти, наскільки ми щасливі люди, то ми станемо радіснішими, ми станемо щасливішими. У мене є багато друзів. І коли я взагалі зустрічаю тих людей, а їх зустрічаю чомусь останнім часом, ну так, досить багато, я бачу людей, які не мають друзів, взагалі ні одного. А, і якщо ви маєте сьогодні друзів, то ви щасливі, ми щасливі. Тому що, ну, ми розуміємо те, що Бог дав нам дружбу, Бог дав нам е, надію.
Бог дав нам інших людей, Бог дав нам церкву. І сьогодні, коли ми в церкві, ми можемо розуміти, що ми всі тут для всіх є утішителями, по суті. Тому що коли ми бачимо одне одного, коли ми зустрічаємося з одне, з одне з одним, ну, нам стає радісніше. Коли ми маємо цю спільність, нам стає радісніше. І знову ж таки, коли ми спілкуємося з тими людьми, які сьогодні живуть, ну, просто такими марними надіями, марними ілюзіями, ми розуміємо, що ну, а чим їм радіти? І тому сьогодні, ну, на жаль, багато таких станів депресивних. Але ми з вами ті люди, які маємо цю радість, тому що ми можемо бути в Домі Божому і разом міркувати над Божим Словом, а це Боже Слово, воно здатне нас підняти, воно здатно нас очистити, окрилити і дати нам дійсно цю надію, яка має бути в наших серцях. І знову ж таки, коли цей служитель, коли ми в своїх серцях перевіряємо, як би нам хотілося сьогодні мати більше потіхи. І давайте будемо більше підтримувати одне одного. Я знаю, що іноді це нічого не вартує, але коли я отримую дзвінок від, ну, просто друга, який мені, ну, наприклад, бажає гарного дня, то, ну, мене це захоплює, я радію цим. І я роблю ще один дзвінок наступному другу. І так само бажаю йому гарного дня або просто якусь розмову можу з ним вести. І я переконаний, що це працює гарно. Сьогодні наша задача витягнути нас, витягнути кожен, кожного, якщо ми є в такому стані, з таких станів ну, духовного занепаду і якогось такого духовного е, ну, загублення, яке часто може бути. Бо іноді є такі випадки, коли е, ну, людина не знає, що їй робити, як їй бути, куди їй рухатися. Е, і я переконаний, що це те, що хоче диявол, просто посіяти в нас паніку. Але паніка – це те, що, звичайно, нам не має бути притаманне, адже Бог дарував нам неймовірно великі, незліченні багатства. Як важливо, щоб ми сьогодні могли діагностувати себе і свої серця. А що мені, власне, приносить оцю потіху? А що мені справді дає цю радість? Що мені справді дає оцю таку, ну, насолоду і повернення до якоїсь чудової насолоди е, життя у Бозі, у Христі е, і у спілкуванні з церквою. І я розумію, що це те, що важливо. Багато людей, ну, на жаль, які відійшли е, від Бога та й від церкви.
Ну і це той стан, коли можна просто, якщо не загаснути, то просто собі дуже е, тліти. Але я знаю, що Бог не хоче, щоб ми тліли, а хоче, щоб ми палали. Дуже важливо не ховатися від потіхи, тому що можна просто заховатися від потіхи і не бути учасником цієї потіхи, не бути учасником цього свята. А, але свято, воно, звичайно, що є, і свято воно лише в одному, в тому, що Бог нас не залишає. Ніколи, ні при яких обставинах. І, звичайно, сьогодні ми розуміємо, що дуже складний час, і схоже на те, що краще не буде, до приходу Христа мається на увазі. Потім буде все дуже добре і дуже чудово, бо ми учасники небесної трапези. І те, що ми є учасники небесної трапези, ну я переконаний, що оце точно має дати нам ну, якусь дивовижну радість. Принаймні, коли я про це думаю, я радію. І знову ж таки, хочеться, щоб ми частіше про це думали, про те, що нам Бог дав. Не тільки те, чого ми не маємо. І я часто помічаю, що коли ми дуже часто думаємо про те, чого у нас немає, то, можливо, ми цього мати ніколи і не будемо. Але навпаки, коли ми переключаємо свої якісь такі акценти на те, що ми маємо, і радіємо тим, що ми маємо, то Господь дивовижним чином, просто бачачи ту нашу насолоду у тому, що ми вже маємо, Він дарує нам і те, що би нам хотілося. Якось так воно дуже цікаво у Бога працює. Але я розумію те, що Бог нас покликав не до занепаду, а Бог нас покликав до радості, і Бог нас покликав до втіхи. І оця радість і ця втіха, вона лише є можлива у ньому, і справжнє це джерело, воно у Його слові, воно, це, це джерело у Божих тих таких обіцянках, які Він нам залишив сьогодні. І в цей вечір я кожного з вас хочу змотивувати радіти, втішатися. Втішайся, душа моя, в Господі. І я розумію, що сьогодні ніхто і нічого не хоче, щоб ми раділи. Навпаки, сьогодні хочуть нам показати неправильні орієнтири. Сьогодні нам хочуть показувати неправильні стандарти радості, а тим ми радіти точно не можемо. Я сьогодні бачу, знову ж таки, мало тих людей, які, молодих людей, які ну, чомусь так ось по-справжньому можуть радіти Богом, ну, я маю на увазі не з, не з церкви, і величезну дратівливість. Ось що є сьогодні, то це дійсно величезна дратівливість. Але коли людина перебуває у Бозі, у Божому Слові і в розумінні того, наскільки гарно шукати Бога, то ця дратівливість, вона минає, вона проходить. Я хочу закликати кожного з нас Мати джерело цієї радості – це то, що той ресурс, який ніколи не закінчиться. Ось є ресурси, які закінчуються, і ми про них знаємо, про ці ресурси. Тепло може закінчитися, світло може ось-ось виключитися. А, але є ресурс, який не закінчується. І цей ресурс – це Господь, і цей ресурс – це радість в Бозі. І друге, до чого я хочу сьогодні кожного з нас закликати, мотивувати, ось таке практичне застосування зробити. А можливо, у вас є в серці ось той дар, який тут записано в цьому восьмому вірші, дар втішителя. А, ну і перше ж хочеться сказати в цьому пункті, це те, що цей дар, як, як ми церква, церква має, звичайно, абсолютно цей дар, тому ми сьогодні всіх можемо утішати. Ми можемо утішати тих людей, які не мають цієї потіхи. Ми можемо утішати тих людей, які сьогодні не мають ніякої надії. Але є по-особливому ті люди, які мають цей дар, так як тут написано. Це ті люди, які, ну, насправді мають більший цей дар. Хоча повністю вся церква має цей дар, бо ми маємо ж Духа Святого, і це чудово, і е, це вже є джерело неймовірної радості, і саме це нас має оцю, оцю таку силу втіхи. Але є ще і ті люди, які мають трішки більше. І, можливо, ми сьогодні, хтось з вас є тут такий. І тому я заклик, закликаю цих людей ще більше розвивати свої дари, розвивати таланти. А хто не має, то почати. Ну і третє, що хочеться сказати на сам кінець, це так узагальнити. Хоч ми говорили сьогодні про дар потіхи, але ми почали з різних дарів, і хочеться знову ж таки кожного мотивувати служити, служити різними дарами, бо їх так багато. І не тільки в Римлянам, у Коринтянам багато там написано. І коли ми будемо шукати свої дари, і коли ми будемо служити ними, тоді дійсно ми будемо мати якусь таку благословенну Божу повноту, і Бог буде нами задоволений. Цього я кожному з нас бажаю. Амінь. Помолимось.